Доброго дня, малята! Я знову рада вас вітати. Ось почалася весна, минув тиждень, який називається Масниця, під час якої наші предки здавна готували смачні вареники та млинці. Малята, скажіть, а ви в родині готували на цьому тижні смаколики? Якщо ні, тоді я всіх запрошую на кухню. Для приготування млинців знадобиться молоко, цукор, борошно, яйця та олія. Кухарі додали всі інгредієнти в миску і все ретельно змішували. Потім випікали на сковорідці тоненькі смачні млинці. І ось такі вони вийшли. Малята, а ви знаєте, щоб млинці були ще смачнішими, можна їх начинити різною начинкою. Давайте спробуємо. Перша начинка фруктова. Треба помити яблука, почистити та порізати. Потім протушити їх з цукром та корицею на сковорідці. А як начинка охолоне, можна загортати у млинці. Ось такі смаколики у нас виходять. Давайте спробуємо другу начинку з кисломолочним сиром. Його потрібно перетерти на дрібне сито. До нього можна додати цукор, горіхи та родзинки. І знов красиво загортаємо у млинці. І виставляємо у глибоку тарілку. Можна додати ще улюблений джем або сироп. І отримуємо гарну квітку. Малята, подивіться, а ось так загортали млинці наші кухарі у дитячому садочку. І дошкільнята залюбки смакували млинцями з узваром та чаєм. А це смаколики, які були приготовлені для наших захисників. Дякуємо нашим кухарям за смачні млинці. Малята, мені дуже сподобалась наша зустріч. Бажаю всім смачного. До побачення, малята!